Західні лідери не залишаються осторонь кривавих подій у Києві. Білий дім звинуватив український уряд у ескалації напруги, а директор Дому Свободи заявив, що прийшов час, щоб українська влада відповіла за свої дії. Далі про це Мирослава Гонгадзе.
Старший радник президента Обами Алек Росс написав у Twitter, що непорядки у Києві є безпосереднім результатом дій Партії регіонів, яка криміналізувала права людини. Вже під вечір Білий дім виступив з офіційною заявою, у якій зазначив, що наростання напруги у Києві є прямим наслідком нездатності уряду визнати законне невдоволення народу. Уряд ослабив основу української демократії, запровадивши кримінальну відповідальність за мирні протести та позбавивши громадян, суспільство та політичних опонентів демократичного захисту, наданого їм законом, йшлося у заяві. Міністр закордонних справ Швеції Більдт також заявив, що європейцям час братись за українських чиновників та олігархів, які проводять свої фінансові операції у Європі. Таке переконання поділяють і у США. Президент Фрідом Хаус Девід Креймер, який, незважаючи на вихідний, працює, зокрема відслідковуючи події в Україні, дуже стурбований останніми подіями.
I think the United States needs to ramp up its efforts to get Vice President Biden on the phone to President Yanukovych and to tell him that if this doesn't stop, that President Yanukovych will lead the list of sanctions that the U.S.
Я вважаю, що Сполучені Штати мусять активізувати свої дії. Віце-президент Джо Байден повинен подзвонити президенту Януковичу і сказати, що якщо застосування сили не припиниться, то він очолить список людей, проти яких США накладуть санкції.
will impose. I think it's time now, after seeing the statement from the National Security Council yesterday, for the U.S.
Я вважаю, що прийшов час не просто розглядати питання накладення санкцій, але зробити це.
administration not to be considering additional steps, but to be actually taking those steps.
Санкції проти міністра внутрішніх справ, генерального прокурора, депутатів, які ухвалили закони минулого тижня, які обмежують права громадян на волевиявлення, аж до самого президента та його оточення.
It's time for sanctions to be imposed against the Minister of Interior, Prosecutor General, members of the Rada who passed the legislation at the end of last week, and possibly go even higher.
Сполучені Штати попереджали про наслідки у випадку застосування сили. Прийшов час, щоб українська влада відповідала за свої дії.
If President Yanukovych can't rein in,
Девід Креймер також вважає, що є необхідність призначення посланця США для посередництва у переговорах між опозицією і владою.
important that the West differentiate between the among these different groups. And I also think it is important for them to designate some high-level envoys, whether it's Senator McCain or Senator Murphy or some combination, Senator Cardin.
Я також вважаю важливим призначити спеціального посланця високого рівня, чи то сенатор Маккейн, чи сенатор Мерфі, чи, скажімо, сенатор Кардин.
The Senate, as you know, passed a resolution last week that called for a more active
Можливо, навіть ЄС може відправити Олександра Кваснєвського.
Вину ж за те, що відбулося у Києві, він також покладає на українську владу.
The steps taken by the Rada and then President Yanukovych to bring into law this legislation that essentially makes illegal the protests that we've seen in Ukraine for the past 2 months, that removes immunity from Rada deputies without any consideration legislation.
Я вважаю, що останні закони в комбінації з брутальним побиттям активістів та журналістів, які стають мішенню нападів, виконуючи свої професійні обов'язки, побиття Луценка, Чорновол, пересічних людей, які не згодні з діями влади, призвели до цієї кризи.
Ukrainians And I think
Українці демонструють, що більше не будуть з цим миритися. Захід має стати на сторону тих, хто виступає проти антидемократичних дій Партії регіонів Верховної Ради.
those who are against these undemocratic moves
Вони повинні відповісти за свої дії.
Party regions, by the Rada, and to impose consequences.
Каже президент Дому Свободи Девід Креймер. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.